Дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень – це сума, якої вам має вистачити на місяць життя в Україні. Не вірите? Але таким встановлений прожитковий мінімум у дві тисячі двадцять четвертому році. Але з нинішніми цінами цих грошей вистачить хіба що на два походи в магазин, адже навіть хліб та молоко дешевше сорока гривень не знайти. Але, на думку законодавців, цієї суми має вистачити на покриття всіх базових потреб, на набір харчування, одяг, навіть можна відвідати заклади культури шість разів на рік за тридцять шість гривень за один похід. Існує методика визначення прожиткового мінімуму, яку розробляли розумні дядьки і жінки з Міністерства соціальної політики, Міністерства економіки та Держстату. І от яким чином нам пропонують використовувати наш прожитковий мінімум. Наведу приклади. Наприклад, купити куртку жіночу за одну тисячу сто вісімнадцять гривень дев'яносто шість копійок і вистачити нам її має на сім років. Якщо ви знаєте, де купити таку куртку, таке пальто, то, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб вона ще прослужила сім років. Далі, куртка чоловіча за вісімсот дев'яносто гривень шістдесят дві копійки, одна на три роки. По тарифах на комунальні послуги, на транспорт, зв'язок. Методика застрягла у сімнадцятому році, тому що, наприклад, тариф на електроенергію ще встановлений старий, сімдесят копійок за кіловат. Дитина віком до шести років по методиці має з'їдати на рік дев'ятсот грамів манки, два кілограми гречки, п'ять з половиною кілограм цитрусових за сорок сім гривень та випивати дев'яносто один літр молока. Але, правда, не враховано, що сьогодні молоко коштує п'ятдесят гривень за літр, а в методиці тринадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Зрозуміло, що на прожитковий мінімум ніхто зараз не живе, але його проблема в тому, що від цієї цифри вираховуються інші важливі соціальні виплати. Наприклад, виплати у зв'язку з пологами та вагітністю – це двадцять відсотків від прожиткового мінімуму. Або громадяни, які не мають права на пенсію за віком, тобто не мають відповідного стажу, вони отримують тридцять відсотків від прожиткового мінімуму. Так само від цієї суми вираховуються, наприклад, виплати малозабезпеченим сім'ям чи виплати матерям-одиначкам. Ще одна прогалина методики в тому, що вона використовує як показники споживання, наприклад, одягу чи харчів, якісь мізерні цифри. І також ціни, які встановлені в методиці, навіть на сімнадцятий рік вже не були актуальними. До речі, до цього методика визначення прожиткового мінімуму переглядалася лише в двотисячному році, тобто в двотисячному, дві тисячі сімнадцятому і в двадцять четвертому році такої методики актуальної не існує.